Як розвинути соціальні навички у дитини? Батьки, звичайно, засмучуються, коли бачать, що їхні діти не можуть поділити між собою іграшку або не можуть знайти собі друзів. Якщо у дитини розвинені соціальні навички, вона може впоратися з такими складними ситуаціями. Соціально адаптовані діти знають, як заводити друзів, гратися, як починати бесіди з однолітками чи дорослими. Соціальний навик номер один. Уміння попросити, звернутися із питанням для налагодження контакту. Наприклад, можна мені погратися з вами? Або можна мені подивитися, що ти робиш? Дитині буває нелегко підійти до інших дітей і попросити взяти її до гри. Зрештою, вона може отримати відповідь «ні», і саме цей страх відмови може перешкодити дитині навіть спробувати. І тоді вона, звичайно, упускає задоволення від гри з однолітками, оскільки перебуває в цьому стані тривоги. А також дитина втрачає можливість навчитися чомусь новому у процесі гри чи спілкування. Дитина досягає найбільшого успіху, коли вона спочатку з'ясовує, чим займається група однолітків, потім з'ясовує, чим вона може бути корисною, а потім пропонує приєднатися до гри. Тобто, для того, щоб налагодити контакт, дитині спочатку потрібно побути у якості наглядача, бути у процесі спостереження. І тільки тоді дитина вже може включитися в процес. І, наприклад, якщо діти грають у якусь рольову гру, школу чи садочок, дитина може запропонувати себе як персонажа певного. Наприклад, можна я буду учнем, якщо це гра у школу. Як ви можете допомогти дитині у таких ситуаціях? Поспостерігайте разом з дитиною, як граються інші діти. Це спостереження повинно бути активним, тобто, будь ласка, застосовуйте обговорення того, що ви бачите з дитиною, коментуйте. Якщо ви бачите, що дитині щось незрозуміло, задавайте їй питання та розтлумачуйте незнайомі способи комунікації або способи гри. Поставте дитині запитання щодо того, що вона бачить. Наприклад, як ти думаєш, для чого хлопчик використовує кубики? Чи достатньо у нього кубиків, щоб він поділився ними з тобою? Можливо, нам треба пошукати ще деталей, щоб ти міг теж взяти участь у грі. Пропонуйте дитині погратися з кимось удвох. Пропонуйте дитині шукати шляхи для задоволення потреби у грі. Для дитини гра з однією дитиною буде легшим варіантом, простішим варіантом, ніж вливатися до великої групи і спілкуватися, комунікувати з великою кількістю, кількістю дітей одночасно. Соціальний навик два. Уміння вести розмову. Дітям зазвичай потрібна певна допомога і практика, перш ніж вони навчаються вести бесіду і зберігати послідовність у, у цій бесіді, говорити по черзі, не перебивати і слухати співрозмовника. Дітям-інтровертам потрібно, щоб хтось почав розмову і підтримував її. Тоді дитина менше тривожиться. Екстравертовані діти, навпаки, повинні навчитися не перебивати співрозмовника, давати можливість йому висловитися, при цьому активно слухаючи. Як ви можете допомогти дитині у формуванні цього навику? Хорошим способом розвинути у дитини дану навичку є приклад батьків і рольові ігри. Покажіть дитині, як правильно спілкуватися, розмовляючи з нею якомога частіше на якомога більш різноманітні теми. Запитуйте думку дитину, дитини з різних приводів, проявляйте щирий інтерес до того, що вона говорить, розповідає. Якщо мова дитини занадто довга, обережно повертайте її до теми розмови. Грайте в ігри, в яких кожен робить хід по черзі. Це допомагає дитині сформувати структурованість розмов, структурованість спільної діяльності. Переконайтеся, що у дитини є можливості для творчої гри.
Наприклад, застосовуйте ігри за сценарієм. Давай уявимо, що ці ігри допоможуть їй бачити різні ситуації з іншої точки зору. Соціальна навичка номер три. Розуміння емоцій оточуючих. Щоб повноцінно брати участь у соціальних ситуаціях і розвивати взаємини з оточуючими, діти повинні читати емоції однолітків, з якими вони граються і спілкуються, і правильно їх інтерпретувати. Тоді вони зможуть зрозуміти їх і відповісти відповідним чином. Це вимагає від дитини впевненості, тому що інтерпретувати почуття іншої людини досить важко. Якщо впевнена в собі дитина бачить, що двоє її однолітків сперечаються, вона розуміє, що зараз не найкращий час для того, щоб почати гру. Більш того, ваша дитина може спробувати розрядити ситуацію. Або якщо дитина відчуває, що її друг сумує, вона може запропонувати свою підтримку. Як ви можете допомогти дитині сформувати дану навичку? Перш за все, навчіть дитину визначати власні емоції, те, що відчуває саме вона. У тебе на обличчі посмішка. Певно, ти відчуваєш себе щасливим. Або я бачу на твоєму обличчі сльози. Ти сумуєш? Після цього ви можете запропонувати, як застосувати цю навичку по відношенню до іншої людини, до оточуючих. Наприклад, хлопчик здається розлюченим. Як ти думаєш, що трапилося? Або як ти думаєш, що відчула дівчинка, коли впала з гойдалки? Як ми можемо їй допомогти? Соціальна навичка номер чотири. Впевненість у собі. Коли дитина в цілому добре почуває себе, це позитивно позначається на її соціальних навичках. Якщо вона розуміє, що робити помилки і терпіти невдачі – це нормально, їй простіше висловлювати свою думку, просити про допомогу або спілкуватися один з одним. Якщо дитині відмовляють у чомусь, вона не сприймає це на свій рахунок і готова наполягати на своєму, при цьому не виходячи з рамок конструктивної поведінки. Як ви можете допомогти дитині? Це може здатися парадоксальним, але діти повинні зазнавати невдач, щоб домогтися успіху. Їм потрібно знати, що вони повинні спробувати щось знову і знову, і врешті-решт у них вийде. Ключ до оволодіння новими навичками – це впевненість у собі. Також необхідно правильно хвалити дитину. Їй потрібно говорити не просто «гарна робота», а бути максимально конкретними. Я пишаюся тим, як ти старанно виконав цю, це завдання, як ти працював, щоб вирішити цю складну задачу. Або спасибі, що приніс мені книгу, мені вона була дуже потрібна. Підтримуйте своїх дітей. Пам'ятайте, що визначальну роль у формуванні соціальних навичок відіграють батьки.